Друзі, а як вам така штука? Перший раз в житті Андрій буде тушив капусту. Сюди потрібно ще додати томатної пасти трішки буде в кінці. А тут, дивіться, вариться капусточка. І тут в мене 900 грамів капусти було і кілограм м'яса. <laughs> Андрій буде дуже круту капусту тушив. Що йому? О. Додав томатної пасти. І зараз її ось тут перемішаю з м'язком. Спитався сестри, як що до чого. В двох словах короткий рецепт мені тушеної капусти. Вона мені спочатку почала виписувати там духовка туди-сюди, як мама готує. Кажу: Віка, я не хочу вчитися користуватись духовкою, того мені простіший рецепт. Вона сказала, обжарюєш м'яско з цибулькою, з морквочкою, обсмажив його і в кінці додаєш томатної пасти, щоб не пригоріло. А коли капуста вже довариться, вже буде готова, тоді висипаєш оцю смакоту вже в каструльку з капустою і помалесенько на маленькому вогні її тушиш. Ось так. Сніговика, який стоїть на дорозі. Блін, я не знаю, чи виїдемо ми звідси, чи ні. Але попереднього разу, коли я бачив, коли я їхав і було на дорозі трішки снігу, то мені було дуже слизько. А звідси я зараз розумію, що я просто не вийду, вона почне лизати по снігу і все. Потрібно, напевно, брати лопатку і так прокопувати, щоб виїхати на цю доріжку. Переїжджаємо. Пізніше вам покажу, як буде виглядати нове житло. Добрий день, друзі! Добрались ми до нового житла, так як і обіцяв, зараз вам його покажу. Ледве виїхали зі своєї вулиці, тому що замело дуже сильно. Викопували лопаткою, підкопували трішки цей сніг, почистили, щоб виїхати. Отже, житло у Нью-Вестмінстері. Коштує воно, я вам скажу в кінці відео, скільки воно коштує, щоб ви знали. Дивіться, це така маленька, я не знаю, тут кухня і така маленька типу living room, чи як це можна сказати. Ну, я не знаю, ні, це все-таки просто маленька така кухня. Тут нема living room в нас у цій кімнаті. Мікрохвильовка, холодильник, все просто.
Що я вам тут можу ще показати? Ну, коротше, тут головне, що тут нічого не потрібно купляти, посуд, все є, все добре. Ось так виглядає плита, все таке стареньке, але мені чомусь тут тепло дуже і комфортно. З хлопцями ми грали на Юзефа <laughs> камінь, ножниці, папір, і я виграв ось цю кімнату, і це означає, що я заїжджаю в неї. Це було перше наше місце, хто буде сам жити в ось такій кімнаті. Дивіться, тут просто є такий великий шкаф, якому вже, можливо, 100 років. Отакий шкаф величезний, є столик, телевізор, який мені не потрібен. І тут дуже багато місця для своїх різних речей. Це, до речі, дуже добре. Це перше місце. Ой, перша кімнатка. Тут, дивіться, ось так виглядає washroom, умивальничок, ванна. Все по-простому. І далі тут ще якась шафа знаходиться. Тут пральня. Єдине, за що ми будемо оплатити, окрім оплати за місяць, це за прання. Тобто прання, блін, де тут світло? А де тут світло? Не бачу я світло. Тут нічого нема. Тут боюсь якісь запобіжники клацати. А вам нічого не видно. А, вот воно. Хі-хі. Може... О, так, дивіться, ручка прив'язана сюди, я не помітив. Ось це пралка, ось це, типу, ополіскувач і сушарка, мені здається. Це коштує 3,50 за один раз використання, і це коштує 3,50. Будемо хлопцями просто збирати свої речі, закидати, прати і платити там по якихось декілька доларів в тиждень. Це окрім оплати, єдине, за що ми платимо. За комуналку, за тепло, за світло, за електрику. Нічого ми не будемо платити. Ось так це виглядає. Далі тут кімната для двох. Вона величенька, ось така. І це друге виграшне місце по Юзефа. <laughs> Чувачі чи Юзефа. А це третє. Русланчик нас програв, він дуже не хотів спати на ось цьому ліжечку, але програв. І що? І поки що буде Русланчик тут спати. Через 2 місяці домовилися, якщо нічого не міняється і я не з'їжджаю від хлопців на окреме житло, то ми міняємося. Я заїжджаю в цю кімнату і так будемо змінювати своє місце проживання. Тут такий комод, тут столик. Теж, до речі, доволі така непогана кімнатка. Тут, дивіться, такий шафа така в китайському стилі. У-лю-лю. Тут треба музику вставити, якийсь звук, де хтось медитує біля бонсая, йогою займається. Коротше, ось така величезна, я б сказав, шафа дуже.
Мені подобається, мені взагалі, ось коли я так відходжу, то мені подобається, як виглядає цей куточок. Шафа собі такого прикольна і ліжечко. І тут мені такий затишний куточок. Не знаю, чого Русланчик тут не дуже хоче жити. <laughs> Русланчик хоче сам жити, він у нас одинак. Але поки що поживе з Андрієм, а потім, якщо що, або ми з ним поміняємось, або я взагалі з'їду, і хлопці будуть жити собі двоє і мати кожен по окремій класній кімнаті. Тому, друзі, якось так. Ось так виглядає наше нове житло у Нью-Вестмінстері. Зараз я вам конкретну інформацію розкажу. Це житло коштує 2300 канадських доларів на місяць. Плюс ми заплатили завдаток за якусь там, якщо буде якась заподіяна шкода цьому житлу, то можливо оці гроші ми могли би там втратити. Але зазвичай, якщо все нормально, то ці гроші повертаються людям, які винаймають житло. Завдаток був половина суми місячної, тобто 1100, 1150 доларів це завдаток і 2300 <clears throat> оплата за місяць. Тобто ми в сумі заплатили 3450 доларів. Це по оплаті. І що ще я вам цікаве, житло в Нью-Вестмінстері. Житло, я б сказав, стареньке, і в нас кожен переїзд, це вже третій у Ванкувері, і житло все ніби як трошки гірше, гірше. Але взагалі мені потрібно, щоб було просто де спати, де поїсти, де помитися, де скласти свої речі. І мені здається, що це, ну, саме важливіше. А то, чи батарея оця покрашена, пофарбована, перепрошую, чи вона виглядає якось ось так. Це тільки просто якась картинка, яка зовсім не впливає особисто для мого комфорту життя. Тому що якби в мене було своє житло, то так, хотілося б, щоб воно виглядало гарно. А так як я орендую просто житло, то мені, в принципі, на даний момент, поки зарплата невисока, то мені це абсолютно не принципово. І якось так, друзі. До речі, житло допомогла мені знайти моя знайома. Вона мені скинула контакти чоловіка, який займається житлом. Він просто ніби як підробляє на цьому. Його звуть Данило. Він отримує якусь суму від лендлордів за те, що він знаходить їм мешканців. І я спитався: Данило, чи можна твої контакти давати людям, які також шукають житло? Він каже, так, можна, але тільки є одна проблема. Людей в мене повно, котрі шукають житло. Немає лендлордів, які здають його. Тому до цього відео у В описі під відео я залишу контакти Данила, його телеграму, напевно. І якщо є у вас бажання або є така потреба, тому пишіть Данилу про те, що ви шукаєте житло. Якось так виглядають ці всі нюансики. Якщо є якісь запитання, можете запитуватись у коментарях. І якщо сподобалось вам таке житло, можете поставити вподобайку. Якщо не сподобалось, можете поставити дис вподобайку, чи як правильно сказати, я не знаю, вподобайку таку перевернуту донизу. Буде цікаво подивитись, кому воно дуже не сподобалось і скільки людей, який відсоток. Ось таке, друзі, вийшло відео. Дякую, що подивились до кінця, і до зустрічі у наступних відео.